Пане президенте, як оцінюєте візит до Польщі?
Візит важливий, дуже хороший. Була зустріч вперше з президентом, з новим президентом Польщі. Нам важливо ці зустрічі, продовжувати наші контакти. Я погоджуюсь з Дональдом, я майже все зрозумів, що він сказав, майже, але незалежність України, незалежність Польщі – це дуже важливі речі. І Росія чітко розуміє, що дві незалежні країни, коли ми в дружніх, сильних, міцних відносинах, коли між нами нічого немає, ніяких розбіжностей, безумовно, завжди є питання. І історичні питання, і інші. Безумовно, це нормально, бо життя, воно довге. Слава Богу, що є довге життя незалежних країн. Але для них найстрашніше для Росії, якщо ми будемо разом. Бо нас двох вони перемогти точно не можуть. Тому сьогоднішній візит, він важливий. Зустріч з президентом, зустріч з маршалками, зустріч з прем'єр-міністром. Я Дональда ще вчора бачив, і у нас дуже хороші відносини, і рішення, яке демонструвала вчора Польща, і рішення, яке постійно демонструє Польща на підтримку України. Це важливі речі, які тільки зміцнюють нашу дружбу.
Дякую.
Dokładnie tak. Sam bym lepiej tego nie powiedział.
Дякую.
Дякую.